Із самохідних артилерійських установок бойовики обстріляли житлові квартали Лебединського. Це селище поблизу Маріуполя. У цьому секторі бойовики вночі знову гатили по Старогнатівці. Чи минулося без жертв? І Іван Гребенюк нам розповість телефоном.
Після Сартани селище Лебединське, воно також знаходиться усього в чотирьох кілометрах від Маріуполя. Після опівночі бойовики почали обстріл населеного пункту, застосовували САУ не інтенсивно, радше поодиноко. Відомо про п'ять снарядів, які лягли у населеному пункті. На щастя, без постраждалих. Тривожна ситуація вже вкотре в Старогнатівці. Приблизно десяту добу поспіль населений пункт потерпає від ворожого вогню. Ось останній з вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Постраждалих немає, люди ховаються у підвалах. Загалом же, у порівнянні з минулими днями, інтенсивність обстрілів на Маріупольському напрямку бойовики дещо зменшили, але, звісно, тихою чи спокійною ситуацію тут аж ніяк не можна назвати. Із Маріуполя Іван Гребенюк та Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.